Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо навчатися правильно використовувати сонячні станції. Ми розглянемо з вами мережеву станцію та гібридну станцію. І наш перший блок буде про сонячні панелі. Наш спеціаліст розповість вам про те, як правильно обслуговувати сонячні панелі і для чого вони взагалі потрібні. Тож запрошую до перегляду.
Перед нами стіл, так як його називають, да, на якому закріплені сонячні фотомодулі. Це саме початок самої генерації, як працює сонячна станція. Сонячна енергія потрапляє на кристали кремнію, де накопичується, скажімо так, поток електронів, які потім перетворюються на постійний струм, і по з'єднувальним кабелям вони все збирається і йде інвертор. Інвертор ми побачимо трошки пізніше. Тобто саме чудо відтворюється саме тут. Сонячна енергія перетворюється в електричну. В місті біля яких-то трас, де піднімається в атмосферу пиль, пилюка, і вона потім осідає. Осідає на фотомодулях, це зменшує, звісно, саму генерацію станції. Але все залежить від того, від цієї кількості пилюки і кількості дощів. Дощі зазвичай дуже добре допомагають по очищенню фотомодулів, але якщо, ну, за цим треба слідкувати, десь колись потрібно і помити. Вони миються, це фотомодуль виготовлення IP65, він добре переносить всі опади. Деякі клієнти навіть миють керхером. Ту всю пиль, він більше збиває її. Але, ну, були випадки, коли були дуже навіть підсмажені, коли навіть копоть, котельні в містах, де скупчення, ну, скажімо, велике населення, можуть бути такі, скажімо, осади на панелях. Можна приміняти шампуні, битові шампуні, якими змивається це все дуже добре. З чого воно все складається? Тобто самі фотомодулі, вони з'єднані сонячним кабелем. Все від проекту, станції бувають різні, і по цьому збирається різна кількість напруги і те все. Тобто все згідно до підключення обладнання. Фотомодулі мають бути заземлені. Це завжди. Сама конструкція, на якій встановлені фотомодулі.
Перевірка, все має бути непохитним. Якщо воно не шатається, то все добре. Перевіряти періодично потрібно. Ну, періодичність, мабуть, рік. Раз в рік треба перевірити кріплення фотомодулів на даху.
А тепер перейдемо з вами до мережевого інвертору.
Серце кожної сонячної станції – це інвертор. Саме тут перетворюється постійний струм в змінний електричний струм, тим, яким ми вже саме користуємося згідно стандарту. Інвертор 25 кВт, мережевий. Станція сама мережева. Станції бувають різного типу. Саме зараз це поговоримо про мережевий інвертор. Що ми бачимо? Це є індикаторна панель і всі з'єднання, які приходять до нього. Сонечко і мережа. Немає мережі, тобто вона працює, мережева станція працює по наступному принципу. Є мережа, вона генерує і виливає нам в мережу. Далі ми вже користуємося на власні потреби чи зелений тариф, тобто різні принципи роботи. Сюди сходяться кабелі від сонячних модулів, кабелі від мережі. Сюди ще має приходити інтернет для моніторингу станції. Індикаторна панель зелененька, тобто на кожному інверторі є індикаторні панелі, які сповіщають нас про стан самого інвертора. Він працює, не працює, помилки, поломаний чи не поломаний. На даний момент у нас зелененька – це відпрацьовує генерація, саме перетворення синеньке, в неї це комунікативний порт, станція знаходиться в інтернет-мережі, за якою можна моніторити. Кожна станція має при собі щити захисту. Щит по змінному струму, далі підійдемо щит по постоянному струму. Вхідний автомат ОПН. ОПН нас захищає від перенапруг, які можуть прийти з мережі. Автомат для відключення і захисту кабелів з'єднання нашої станції з мережою. Також у нас є щити захисту по постійному струму. У нас три полі, три щита. ОПН такий самий, тільки по DC, по постоянному струму перенапруги і відключення. Відключення того чи іншого стрінгу для профілактичних робіт чи взагалі вимкнення станції. Відносно обслуговування цього місця станції, По-перше, да, виконання цього інвертора IP68. Це для зовнішнього встановлення, скажімо так, він може стояти на вулиці під дощом, листями, снігом і тому і так далі. Обслуговування потрібно контролювати його радіатор. Скажімо, внутрішньої сторони у кожного інвертора є радіатор, де він виділяє тепло, коли робить свою роботу. Обслуговування, перевірка, щоб там не було листя, вони не забивалися. Ну і бажано один раз в рік визвати спеціалістів, які обслужать то все діло, скажімо, з пилісосом, все вичистять, видають компресорами і все зберуть в первоначальний вид. Що касається обслуговування щитів, потрібно дивитись, щоб там теж туди миші залазять інколи. Миші — це зло, вони можуть погризти кабельну продукцію. Тому всі дверцята мають бути закриті, щитки теж вуличного виконання, вони можуть стояти на вулиці. Обичний, скажімо, погляд. Дверці закриті, щити цілі, туди вода не затікає. Кабельна продукція, щоб всі коннектора були під'єднані, ніяких роз'єднань, все має бути закріплено як по постоянній напрузі, так і по змінному струму. Все обслуговування.
Ми з вами закінчили перегляд мережевої станції. Я сподіваюся, що кожен з вас щось для себе виніс з цього відео. Якщо у вас будуть питання, то звертайтесь до нас, ми вам на все відповімо. А зараз ми переходимо до станції гібридної. Тут ми бачимо 12 кВт однофазний інвертор з акумуляторними батареями на 50 кВт. Наш спеціаліст зараз розповість вам про це більш детально.
Наступний тип станції — це гібридна станція. Гібридна станція, вона може накопичувати енергію і потім в необхідний для нас час віддавати цю енергію на споживання. І також є інвертор, але гібридний. Інвертор може обробляти електроенергію змінного струму в постоянний і постоянний в змінний струм. Інвертор, саме цей Victron Energy, вміє, це гібрид, він вміє заряджати нам акумулятори в той час, коли є мережа або сонячна генерація. Також він перетворює постоянний струм акумуляторів нам в мережу. Кабель по входу, кабель по виходу. Акумулятори. Дана збірка — це італійського виробника компанії Vicon. Залізофосфатний акумулятор, літій залізофосфатний.
Кожна банка це 5 кВт. Тут у нас 10 банок по 5 кВт. При вимиканні, тобто, як то відбувається? Є мережа, є стандартна ситуація. <clears throat> Інвертор слідкує за тим, щоб акумулятори були заряджені, обслужені і все згідно до протоколів обслуговування акумуляторів. При виниканні нештатної ситуації зникнення мережі, він автоматично за 20 мілісекунд, тобто ми очима навіть не спостерігаємо блимання, перемикає подачу мережі для навантаження з акумуляторів. Тут також є щити захисту по змінному струму, вхід-вихід, по постоянному струму. Тут знаходиться шина, запобіжники, які захищають наші мережі, з'єднання між акумуляторами і захищають наші мережі, з'єднання між акумуляторами і інвертором. Також на таких станціях є сама система керування. В даному випадку це серво. Це маленький комп'ютер, який на екранчику нам може сповіщати про тривоги, про зникнення мережі, про наявність мережі, про навантаження зі сторони мережі і навантаження зі сторони споживача. Також вона інформує нас про стан акумуляторів, яка температура на акумуляторі, як напруга, струм розряду чи заряду, відповідно до того, яка процедура виконується самою станцією. Важливий момент — саме з'єднання. Да? Кожна станція мережева чи то гібридна станція — це моніторинг. На сьогоднішній день виробники кожного обладнання практично на 100% комплектують, не комплектують, а розробляють систему моніторингу до їхнього обладнання. Тож від цього кожна станція має отримати інтернет. Якщо є інтернет, ви зможете моніторити ту станцію незалежно де ви знаходитесь, тобто віддалено. Якщо на станції виникла якась нештатна ситуація, станцію може моніторити інженер віддалено, щоб зрозуміти, що якщо нештатна ситуація, і вже коли бригада їде до вас, вони вже знають, що їх чекає. Вони вже можуть з собою взяти певні компоненти на заміну чи обслуговування станції. Без моніторингу того ніхто не знає, ефективність виїзду першого буде нульова.
Обслуговування. Що відповідно обслуговування? Гібридні інвертори всі мають всередині кулери, інколи вони гудуть і можуть натягувати в себе пил. Один раз в рік то все має бути обслужено, пилісосено і тому подобне. Самі акумулятори, да, от, в приміщенні мало руху, тут люди не ходять, але пил є. Тобто зазвичай, ну, звичайно, щоб пилюка не попадала нам на обладнання. Все обслуговування. Слідкування, тобто певний огляд потрібно проводити якоюсь періодичністю по цілісності кабельної продукції, кабельних з'єднань, щоб нічого не висмикнуло, не від'єднано і те все. На даний момент зі станцією все добре, вона має зв'язок, на екрані немає помилок, все відпрацьовує, кожний акумулятор, всі 10 акумуляторів без помилок і на зв'язку.
Ми розглянули з вами два види станцій: це гібридну та мережеву. Ці станції допоможуть вам зекономити кошти та зберегти навколишнє середовище. Для нас дуже було важливим створити такі навчальне відео для громад. Якщо у вас є питання або ви готові перейти до встановлення таких станцій, то звертайтесь до нашої компанії. А також долучайтесь до наших соціальних мереж TikTok та Instagram.